Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення про одного чоловіка. Я до нього зайшла, бо він мені пообіцяв, що дасть мені виноград, насадив мені. Я прийшла до нього. Коли я зайшла додому до нього, його брат сказав мені, що він лежить, що він впав з драбини. Коли я зайшла до хати, то він був на ліжку, лежав і дуже рвав, таким чорним. Визвали скору, і голова була розбита. Коли визвали скору, лікарі сказали, що в нього дуже сильний струс мозку, бо він рве чорним. І забій голови. Тільки поворухнувся, він зразу рвав, тільки поворухнувся. Я зразу пішла до отця Олега, то було в п'ятницю, я зразу пішла до отця Олега на Селянську і сказала йому цю проблему, і дала на службу Божу. Отець Олег зразу помолився за цю проблему. Його скоро забрали в лікарню, в Пасічну, в п'ятницю. В неділю, коли я прийшла на молитву до отця Олега, отець Олег поінтересувався, як цей чоловік. Я кажу, я ще не була в лікарні. І от вівторок я пішла в лікарню до цього чоловіка з одною жінкою, а там кажуть, що цей чоловік в неділю вже пішов додому. Ми приходимо до нього додому, а він ходить по подвір'ю. Ми кажемо, а що ви вже не лікарні? Ні, я вже здоровий, мене нічого не болить. Ну, просто після такого струсу, ну, після такого падіння, як він впав з такої висоти на голову і розбив голову, і такий струс мозку, як лікарі казали, що в нього дуже великий струс мозку, бо він тільки повернеться і зразу рве. І забій голови, і він на третій день вже пішов додому, казав, мені тут нема чого бути. Чого я тут буду сидіти, лише гроші викидати, я здоровий. І ходить по подвір'ю, і ще й мені <laughs> після того накопав багато сливок, після того дав виноград п'ятницю, а вівторок ще й купа сливок накопав мені. І дуже такий веселий, радісний. Я кажу, отець Олег над вами за вашу хворобу молився. І він теж подякував. І дякую Господу Богу, отцю Олегу за вислухані молитви. Слава Ісусу Христу!